З Хмельницького.
З Тернополя.
Николаевской области. Почти местный.
Місто Хмельницький.
Я сам з Рівного.
З Хмельницька.
Ці хлопці стоять на охороні українських рубежів. Після анексії Криму Азово-Чорноморське відділення прикордонної служби було змушене перебратись на материкову Україну. Починаючи з березня, хлопці перебувають у постійній напрузі. Окупант не хоче зупинятись і постійно влаштовує провокації. Кілька місяців тому тут було по-справжньому гаряче. Колони російських військових з технікою у бойовому порядку наближались до адміністративного кордону, провокуючи наших прикордонників. Ті тримались. Зараз відносно все спокійно. Провокацій стало менше, але пильність прикордонників не спала. Для нас вони герої і захисники. Але десь далеко від цього місця є люди, для яких ці хлопці, крім героїв, ще й діти, друзі, кохані. Антон Степаненко, снайпер мотоманевреної групи, сам із Харкова. На заставі перебуває другий місяць. Спостерігає за переміщенням російської техніки на території Криму. У Антона є дружина з Рівного, доля звела їх у Хмельницькому. Кілька днів тому виповнився рік з часу їх одруження.
Хотів би привітати свою дружину з нашою річницею весілля, сказати, що я її дуже сильно кохаю. От, так сталося, що мене рядом немає, але при нагоді, як держава скаже, повернемось додому. От, сильно її люблю та сильно сумую за нею.
У Вадима Солтика у Хмельницькому дружина та двоє дітей. Меншому 6 місяців. Бачив, коли дитя народжувалось, на заставі вже вдруге за останні півроку.
Приїхав, трошки вдома побачив і знову назад. Каже, вроді би сім'я сім'єю, ну треба і захищати теж сім'ю, щоб діти жили в спокій та в мирі. Передаю вітання своїй дружині, дітям, батькам, ну і всім, каже, родичам, які і знайомі, які мене знають, друзі. Всім вітання.
Їх всіх чекають вдома. Дружини, дівчата, батьки та діти. Їхня підтримка надважлива для хлопців. У свою чергу близькі також чекають бодай кілька слів від них.
Передаю вітання, привіт своїй дружині, своїм діткам. Дружина Вікторія, син Артем і дочка Єва.
Я передаю вітання, щоб було все добре. Головне це те, щоб зберігати спокій, а все інше буде в свою чергу. Повернуся і все буде добре.
Всім рідним найщиріші вітання, все нормально, всі живі, здорові. Перемога буде за нами.
І саме основне, хлопці, на востокі тримайтеся.
Хочу передати привіт своїм батькам, близьким. Зі мною все добре, я за ними дуже скучив.
Батькам обов'язково. Головне, щоб мама не сильно дивилася. Бо побачить, буде папі, мамі, ще можна ще КВНчикам Хмельницька. Тоже всім. Ну, остальним ще сестрам всім теж.
Передаю вітання своїй дружині, всім знайомим. Тут все добре, з нами все нормально, не переживайте.
Сім'я, дружина, діти залишились в Хмельницькому, підтримують. Але як би там не було, і сім'я, і родичі, і друзі розуміють необхідність перебування тут, не тільки мене, але й спілкуємось з курсантами. Всі підтримують і немає нарікань таких, що хочу додому. Стільки, скільки потрібно, будемо знаходитись, оскільки в державі настав момент, час, коли потрібно проявляти свою мужність, героїзм, відданість.
А у дружини Олександра Новікова якраз 12 серпня день народження. Чоловік хвилюється, передаючи вітання. З першого дублю це не виходить. Але це справжні емоції. Навіть в таких умовах справжні почуття зовсім не зникають, а мабуть стають ще сильнішими.
Хочу поздравить свою жену с днем рождения, пожелать крепкого здоровья, семейного благополучия. Скоро вернусь.
Старший викладач однієї з кафедр Національної академії Державної прикордонної служби Ігор Кривий уже 40 днів перебуває на півдні країни. У четвер в його дружини також було день народження. Коханій привезти квіти обіцяє уже найближчим часом, а поки просто слова вітання.
Хотів би привітати, користуючись нагодою, свою дружину. В неї вчора було день народження. На жаль, <laughs> я не зміг бути поруч, але по прибуттю ті квіти, які я задолжав, я <laughs> обов'язково куплю, передам. Передаю привіт своїм рідним, близьким, друзям. Ну, дуже добре, що їх в мене багато. Всі турбуються, всі переживають, постійно мені дзвонять. Я хотів би передати всім їм привіт, подякувати за оту от підтримку, бо дійсно вона тут потрібна.
Одна з найближчих застав до окупованої території. Тут охороняють кордон хлопці з відділення Благовіщенка. У березні наші прикордонники поселились у звичайному будинку, який придбали за кошти спонсорів. Разом з прикордонниками патрулюють і мобілізовані, в основному із Запоріжжя та Херсонської області.
Хочу передати привіт батькам, друзям, рідним, своїй класній керівничці Людмила Петрівна. Не хвилюйтесь за мене, все буде добре. Мама, папа, все хорошо, жив, здоров, скоро буду дома, не волнуйтесь.
Так же само хочу передать гражданам Цюрупинска, Херсонской области, гражданам Украины, не переживайте, ваш сон в надежных руках.
Всем привет, Запорожье.
Передаю привет своим родным, близким, друзьям. Граница на замке, не переживайте, все будет хорошо.
У нього є велосипед, безліч іграшок в кімнаті. Проте маленький Даня полюбляє гратись іншими речами, ключами та акумуляторами, або залізти у автомобіль, як він його сам називає. Юля та Володимир познайомились у рідному селі на Вінниччині. З тих пір дружина їздить з чоловіком по всьому кордону.
Чоловікові подзвонили, запропонували сюди захищати батьківщину. І він поїхав, а ми ззаді за ним.
Про страх Юля навіть не думала. На один з ближніх до окупанта відділів поїхала одразу. Спершу допомагала хлопцям, як єдина жінка у колективі готувала їжу. Тепер слідкує за господарством і підтримує коханого чоловіка.
Великий плюс, коли дружина завжди якби є поряд з чоловіком.
Саньок пішов додому.
Тому що є на багатьох відділах, які я служив, там немає ніяких побутових умов, не було. Майже колодязь во дворі, зимою так задувало, що під'їхати невозможно. В принципі, ніколи не казала, що я не буду, я буду в городі, десь в квартирі. Ні, постійно їздила за мною, ніколи нічого не казала, що нічим не упрікала. Якби.
Усім жінкам, чиї чоловіки перебувають на кордоні або на війні, бажає витримки і закликає підтримувати коханих усім, чим можуть. Юля, до слова, єдина жінка, яка приїхала із своїм чоловіком. І, як бачимо, зовсім не шкодує, як і Даня, який, можливо, вже через кілька місяців буде жити у мирі та спокої, які для свого та й інших синів зараз оберігає його батько. Їх тисячі сильних, мужніх, майже юних і вже досвідчених. Вони роблять, здавалося, буденну справу, проте, перебуваючи там, відчуваєш, наскільки важливо. Їх чекають вдома, але вони розуміють, що зараз потрібні тут, і будуть стояти, доки це буде потрібно.
Передаю свої вітання своїм батькам, своїй дружині, брату та дитині своїй.
Хочу передати вітання своїй мамі, адже вона зараз сама переживає не лише за мене, а й за мого батька, оскільки він знаходиться в зоні АТО. Тому хочу передати привіт своїй мамі, сказати, що я вже скоро повернусь. Передати привіт своїй коханій дівчині, яку я вже не бачив півроку. Я за нею сумую, скоро побачимось.
Передаю, звісно, вітання своїм батькам, передаю вітання близьким, родичам, своїм бабусі, Бабусям, дідусям передаю всім свої вітання. Передаю вітання своїй дівчині, яка теж за мене дуже переживає і сумує. Скоро ми повернемося.
Хотів би передати вітання з Херсонської області додому. Спочатку рідним своїм, близьким, друзям, також всім, хто мене знає.
Вітання своїм батькам, близьким, родичам. Всі, хто мене знає, чекайте, скоро приїдемо.
Ну, я хочу передати вітання своїй мамі і татові, які проживають в Кіровограді. Великий привіт їм передаю. Хочу сказати, що тут все добре, у нас обстановка дуже, ну, контрольована, немає ніяких там тяжких ситуацій, все добре.
Хочу передати привіт своїм родичам, своїй мамі. І я за ними дуже скучаю і передаю привіт. Також передаю привіт своїй дівчині і своїм друзям. Я за ними дуже скучаю і скоро приїду, так що тримайте за мене кулачки. <laughs>